Добрий день! Вас вітає 30-й садочок міста Вінниці. Завідуюча наш садочка Черешнюк Олена Анатоліївна, група номер 4 «Веселий вулик». Мене звати Людмила Олександрівна, а це наша дівчинка Яна, їй 4 роки. В своїй роботі ми використовуємо мнемотехнічну таблицю, за допомогою якої ми розвиваємо дітей мовлення, також розширюємо їхні знання про природу. За допомогою цієї таблиці Яна може вільно розповісти розповідь, яку вона вивчила буквально за 3 заняття. Розповісиш, Яна?
Да.
Давай, починай.
Земля потрібна, щоб квітка пустила своє коріння і квітці легше рости. Черв'ячки вони розпустять землю, щоб земля стала м'яка і квітці легше рости. Метелики, вони розпустують землю, запилюють землю і
Думаю. Яночка, запилюють.
запилюють квітку і п'ють з них нектар і переносять її насіння. Сонечко надає тепло і світло, що необхідно для життя. Дощик, він поливає квітки, і їм дуже легше рости. Люди люблять прикрашати територію біля будинка. Квіти дарують радість і красу. Люди один одному люблять дарувати квіти, щоб зробити приємно.
Дякую, Яна.
Яночка, ти можеш розказати, не дивлячись на квіточку? Можеш розказати, не дивлячись на квіточку?
Да.
Ось на мене я.
Розкажи.
Ні, стій там і розповідай.
Земля потрібна, щоб квітка пустила своє коріння, і квітці легше рости. І ще черв'ячки вони розпустять землю, щоб квітці легше рости, і квітка може переносити насіння. Метелики, вони запилюють квітку і п'ють з них нектар і переносять їй насіння. Сонечко надає тепло і світло, що необхідно для життя. Дощик він дає світло і тепло. Ні, він поливає рослини і люди люблять, люди прикрашають територію біля будинка.
Квіточки, вони дарують радість і красу. Люди один одному люблять дарувати квітки.
Юлечка, тобі подобається вивчати таким чином?
Угу.
А що тобі саме подобається?
Подобається розказувати про цю чудо квітку.
А скільки ти її вивчала?
Не знаю.
Довго?
Угу.